Я вітаю вас, стрільці! Це відео для вас, прогноз на березень двадцять четвертого року для стрільців. Дуже буде цікавий цей місяць, тому що він для вас буде стосуватися сфер батьківщини, вашої сім'ї, вашого будинку, де ви живете, комфорту, безпеки, всього дуже приємного і естетичного. Отже, слухайте, я Бережна Алла, астропсихолог, я люблю астрологію, психологію і займаюся цим вже дуже довго, я це вчу і хочу передавати вам ці знання, що в мене є. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Отже, стрільці, що основне відбудеться в березні? Вже десятого березня новолуння відбудеться в знакі Риб. Для вас це четвертий будинок, як я вже сказала, це питання вашої сім'ї, тих людей, які живуть з вами під одним дахом. Це ваша родина, це взагалі ваша сім'я, можливо, ваші батьки, це питання вашої батьківщини, вашого комфортного проживання під дахом, де ви знаходитесь, і ті люди, які з вами там проживають, це все відноситься сюди, до четвертого будинку. Також це нерухомість, можливо, ви будете купляти нерухомість, можливо, будете продавати, це все буде дуже успішно, тому що дуже багато планет буде знаходитися в березні в цьому вашому будинку, в четвертому. Як я вже сказала, новолуння в Рибах десятого. Далі, одинадцятого березня також сюди в Риби перейде Венера. Венера – це взагалі планета щастя. Їй завжди їй дуже комфортно в цьому четвертому будинку. Вона там себе відчуває дуже комфортно і прекрасно. Вона вам в цих питаннях висвітлить дуже всього позитивного багато. Далі, двадцять третього березня Марс також переходить в Риби. Знову ж сюди. А Марс, він дає уже активність, він дає результативність, він дає якусь діяльність. Ви щось будете активно робити по цьому будинку. Ви можете переїжджати, можливо, ви поїдете до себе на батьківщину, можливо, ви в свою домівку, де давно не були, поїдете. Ем, ще що активно. Можливо, будете будувати, можливо, будете робити ремонти, можливо, будете планувати, якусь перебудову робити, стіни міняти, я не знаю, ще зовнішній вид змінювати в своєму будинку, внутрішній. Також десятого березня Сонце поєднається з Нептуном, також в знакі Риб. Точне поєднання буде сімнадцятого березня, але десятого вже цей аспект почнеться. І що це нам висвітлить? Те, що довго було мутним, Нептун в Рибах – це такі темні мутні води, які нам заважали бачити реальність такою, як вона є. Сонце це може підсвітити, і ми можемо змінити свою точку зору, ми можемо побачити дуже багато ілюзій, які нам заважали. І це стосується всього світу. І сімнадцятого березня вибори пройдуть в нашій сусідній, ну, у наших сусідів тих. І це дуже важливий день. Або люди побачать дійсно реальність, якою вона є, сонце підсвітить, або навпаки вони зайдуть в ще більшу ілюзію, з якої буде дуже складно вийти в ближайші роки. Будемо дивитися з вами, але це дуже важливий аспект. Сонце поєднається з Нептуном. А двадцятого березня сонце переходить в знак Овна і розпочнеться нова весна, нове життя, розквіт всього, все молоде, енергії сонячної буде дуже багато. Але до цього п'ять днів, з п'ятнадцятого березня по дев'ятнадцяте включно, будуть нульові сонячні дні, коли енергії зовсім сонячної не буде. І ми будемо відчувати втому, бажання поспати, бажання щось робити, нема сил, нема активності. І це нормально, це просто потрібно перечекати, поки не народиться нове сонечко. Це буде новий сонячний рік. І для вас, стрільці, це буде відбуватися в вашому п'ятому будинку. Це стосується наших коханих, наших дітей, нашої любові взагалі, нашої творчості. Там у вас розпочнуться якісь процеси, що вам захочеться щось творити, можливо, романтики, можливо, якихось свят, кудись поїхати в якісь місця, де ви будете почувати себе як на святі, де розваги, де, можливо, і азарт, якісь е- ігри, об'єкти розваг, відпочинок, можливо, ви захочете поїхати в відпустку. Це все по п'ятому будинку. Все те, що доставляє нам приємні моменти в житті. Це все п'ятий будинок, це подарунки, це щастя, це розвиток наших талантів, наших здібностей. Можливо, будете творити щось, видавати в простір свої, народжувати свої ідеї, показувати їх людям, проявлятися. Це все у вас почнеться з двадцятого березня. двадцять п'ятого березня відбудеться повнолуння. Луна буде в знакі Терези, а сонце в Овні. І це знову ваш п'ятий будинок. Це вісь п'ятий, одинадцятий будинок. Це знову про творчість вам, про кохання. Терези – це стосунки з іншими людьми. Одинадцятий будинок – це наша творчість, великі колективи. Тобто в цей час ви можете свою творчість проявляти для великих мас людей. Або бути серед великої кількості людей, в якихось групах. Можливо, проявитись як лідер, будете включати людей в свої емоції, в свій емоційний стан і вести за собою. Стрільці, ви це можете, у вас дуже багато огняної енергії. І для вас Овен, і п'ятий будинок, і туди в одинадцятий, де багато людей. Це дуже буде цікавий, цікаві процеси. Ще що важливо, Меркурій ретроградний буде ходити по Овну в квітні місяці. З другого квітня він піде ретроградно, але вже в кінці березня він призупиняє свою ходу, починає сповільнюватися, і це не дуже гарно буде впливати на всіх людей. Тобто щось починати нове не потрібно в кінці березня, десь двадцять другого березня. Не потрібно якоїсь активності, нових дій, нових договорів, контрактів не починайте, не плануйте якісь переміщення, переїзди. Потрібно почекати, поки він вийде з цієї ретроградності. Ходить він буде ретроградно по Овну, і це, як я сказала, ваш п'ятий будинок, де кохані люди ваші живуть, ваша творчість. Він там буде опрацьовувати у вас ці моменти. Отже, несприятливий час десь двадцять другого березня до двадцять п'ятого квітня. В цей час ви можете зайнятися собою, своєю красою, Венера вам допоможе, розважатися можна, але, як я сказала, щось планувати нове, діяти, краще зачекати. Ще що цікаво, Юпітер з Ураном зараз знаходяться в Тільці. У вас в Тільці шостий будинок. І це для вас самоповага, повага до інших людей, ваше здоров'я, здорове харчування, фітнес, йога. От ви можете зайнятися собою. В березні дуже прекрасний час, щоб звільнитись від якихось залежностей. Тому що Юпітер, він дає розширення. В цей час ви могли, напевно, набрати якоїсь ваги лишньої, тому що Юпітер – це завжди розвиток і розширення. І тим паче в Тільці. Тілець – це земний такий знак, який відповідає за наше накопичення, за нашу щедрість. Ви можете бути щедрими і, і до себе, і до інших. Отже, це гарний час для того, щоб подумати про своє тіло, зайнятися своїм здоров'ям, правильним харчуванням, Убезпечити себе від звичок непотрібних, віддалитися від них і проаналізувати свій стан взагалі, зовнішній і внутрішній. Отже, підведемо підсумки. Основні події у вас будуть траплятися в четвертому будинку, де ваш рід, ваша сім'я, ваша батьківщина, питання ваших рідних, ваших батьків. Можливо, ви захочете е, побачити своїх батьків, поїхати до них. Як я вже сказала, щось зробити своїм будинком, перебудувати, поремонтувати, можливо, розпочати нове будівництво або купити нову е, нерухомість. Це також земля, можливо, будете купляти землю для себе. Щоб проаналізувати, чи плюсує у вас ця сфера або ні, задавайте собі такі питання. Чи ви щасливі? Чи є у вас комфортна нерухомість? Чи вам комфортно там, де ви живете? Чи приємно вам бачити те, що е, знаходиться у вашій будівлі? Чи вам щось хочете змінити? Е, про естетику, задумайтесь про те, щоб організувати простір навколо себе, приємний для вас і ваших, і вашої родини. Я вам всього бажаю, всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал і до побачення.